Епізоди. Це основні такі от дві мої особисті пропозиції. Слово надаю голові комісії Олександру Михайловичу Стаднику. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня всі присутні, члени постійної комісії, запрошені, засоби масової інформації, представники громадськості. Е, ну, я хочу розпочати засідання бюджетної комісії. З дванадцяти членів комісії присутні п'ять, один ще доїжджає, але ми свою роботу будемо розпочинати. Членам бюджетної комісії розданий
Олександр Михайлович, давайте ми назвемо, щоб знали, кому байдужий бюджет. Це є депутат Гасюк відсутній, Левчук відсутній, Федик доїжджає, Токаренко відсутній, Чижмар відсутній.
Токаренко, Петренко, Шевчук.
Де то? Ага, Петренко і Шевчук.
На нашому засіданні присутні керівники управлінь, головні розпорядники бюджетних коштів. Також присутній перший заступник голови Д П А Тернопільської області Михайлюк Володимир Дмитрович, перший заступник голови С Б У Іванюк Володимир Олександрович, ну, Флісак Андрій Антонович, заступник голови обласної державної адміністрації. Ну, начальник управління головного фінансового управління Пиріг Ігор Миколайович, який буде доповідати по питанню бюджету.